Мої друзі. Ви на каналі Nicolas.S. Це знов дід. Хочу дещо сказати. Я зняв одне відео не про діда. І чому ви всі повідписувались? У мене таке питання. Це, якщо хтось зняв щось не те, будь ласка, ну, будь ласочка, якщо я щось не те зняв, можете не відписуватись. Я ж тільки одне зняв не те відео. Ну, хочу сьогодні прибавити лайків, підписників. Тож сьогодні буде легендарний, як завжди, легендарний дід. Ще буде того, кого не бачили. Кличу під оплески.
Всім привіт! Я бабуся Наташа. Я не буду часто зніматися в цих відео, тому що в мене городи.
Всім приємного перегляду! З тебе шоколадка.
Ах ти!
На, як жарко в хаті. Внучок, принеси стакан води. Та хто там дзвонить, бляха, муха? Алло.
Я завтра приїду.
В смысле баба приїде? А. Ясно. Капець. А, вже нічого не треба. Мене серце. Лучше трикардин принеси мені.
Привезла я вам гостинці, щось надавали в тому магазині, не знаю.
А баба приперлася.
Що ти сказала? А що мені та палка? Так, розпаковка. Ой, що тут таке? Ой, не знаю, що це.
Сік Віні.
Я в тебе питала. Ой, якісь віні, піні. Ну, то хороше, я знаю. Желейки, о.
Можна собі оставлю?
Що?
Ай.
Попрошайка. Якісь батончики, Рошен. Рошен.
Я знаю.
Желейки якісь. О.
Чупа-чупси.
Ну що воно сказало? Якийсь нуц.
Нуц, нац.
Я в тебе питала. Ой. А де зелений напіток? Вкрали!
Я випив, поки ти не бачила.
А ну ти, ну ти. Так, ну ходіть, вас обніму хоч.
Мене?
Ні, дітей! Привіт!
Привіт!
Ой, ой. Муа, муа.
Бачу, ти мені гостинці привезла. Ай,
Чого такий худий? Ти що, не їв те, що я передавала?
Ні. Мене мама все з'їла.
Я зараз подзвоню їй. Що то за мама така? Сидить, я внукові привожу.
Кстати, у мене теж для тебе є подарочок.
А який?
Зараз покажу. Айфон.
Що то таке?
Телефон.
Мені таке не підходить. Мене о, як телефон той, отам леже. О, то він.
Nokia? Ти про Nokia?
Ну, він супер тімас ще у ті айфони. Викинув.
Баба, бляха. Ну то ж, то айфон, сама нова модель.
Я не вмію користуватися.
Я тебе навчу.
Да ти що? Мені підходить Nokia.
Чого?
Вона.
Ну, бабу!
Та моя лілька!
Бабуля!
Лілька моя!
Калілька. Може, змійка?
Подруга моя!
А, ну ясно. Ладно. Точно не?
Собі остав.
Господи.
От знайшла внука. Прочитаємо. Так, внучок, де мої окуляри? Я ж не прочитаю.
Вони в тебе на башці.
А, ой. Так. Друзяки, динозаврики. Угу. Ой, яка файна картинка. Ти подиви, діду.
Я не дід.
Ой, внучок, говорю ж, не бачу без окулярів. О, диви.
Ти ж в окулярах.
<laughs> Ой. Ой, баба дає, да?
Бабо, ти не зрозумієш цю тему.
Ти проковтнула цімі знову.
Воно не пойме, воно ж сліпе.
То я сліпа, це ти, говнюк, сліпий.
Ой, бля.
Всі їсти супчик, крім тебе.
В смислі?
Шучу.
Ясненько.
Дуже смачний супчик. Тримайте.
Дякую. Жду не дождуся. Фух, наївся. На, іди помий. А ще щось буде?
Тобі? Ні. Поїв супу, йди в дупу.
Ого!
Чочок, а це тобі.
О, дякую.
Що хоч вибирай. У мене такі уті-путіцькі.
Я хочу тільки банан.
В смислі? Взяв в рот і все їш. Ай, що за діти пішли? Всім до зустрічі!
Всім до зустрічі! А ну вийшли з кадра.
А що таке? Ладно.
Всім до зустрічі! Ви були на каналі Nicolas.S. Надіюсь, вам сподобалося. В цьому був ролі, скажу, хто був за маскою. Вікторія! Виходь! Що? Що? І я. Всім до зустрічі! До нових!
Бувайте!
Надіюсь, з нею буде багато ще відео виходити. Bye!